Основи ведення бізнесу від А до Я. Як започаткувати власну справу, побудувати команду та звідки взяти капітал. У Чернігові стартувало навчання для ветеранів, ветеранок та їхніх сімей. Упродовж місяця 15 учасників програми опановуватимуть ази ведення бізнесу, аби наприкінці курсу презентувати власні проєкти. Реалізується бізнес-інкубатор Агенцією регіонального розвитку Чернігівської області в партнерстві з громадською організацією «Серцевір».
До викладання ми залучили як і чернігівських експертів, так до нас будуть приїжджати з Києва. Дуже важливо є, щоб це були експерти практики, тобто самі підприємці. Саме тому це будуть і екскурсії на виробництво, там, наприклад, з побудової команди, вже конкретно, що підприємство говорило. Також у нас буде екскурсія на пекарню, тому що це більш таке маленьке, невелике там виробництво, а більш маленьке, що швидше можна, наприклад, розпочати власну справу.
Зробити крок назустріч підприємницькій діяльності вирішила Катерина Авдієнко. З перших днів повномасштабного вторгнення її чоловік став на захист Чернігова та нині продовжує боронити нашу державу. Жінка каже, свого бізнесу ніколи не мала, проте в дитинстві допомагала рідним продавати газети та журнали, а тому певні навички вже має.
Одного військовослужбовця мають підтримувати 10 людей, які працюють. Тому, крім того, що я буду плести сітки, робити окопні свічки, я все-таки прагну створити і відкрити свій бізнес, де я буду платити податки і таким чином теж підтримувати нашу армію.
Використовувати отримані знання Катерина планує під час відкриття власного затишного кафе. За словами голови ветеранської спільноти «Серцевір» Вікторії Калмикової, під час навчання кожна людина самостійно зможе обрати напрям ведення бізнесу. Вони ж діятимуть як ментори.
Людина, яка займається бізнесом, має розуміти алгоритм і структуру започатковання бізнесу. Елементарно даже, як зареєструвати свою справу, як наймати бухгалтера, які треба отчоти, документи відправити. Я думаю, що ми зможемо розповісти про це і розповісти так, щоб це було зрозуміло, і люди мали такі базові навички якісь про те, що вони мають робити.
Зазначимо, зараз в Україні є дві грантові програми для ветеранів. Перша діє в межах урядового проєкту «Є робота». Учасники бойових дій і члени їхніх родин можуть одержати до мільйона гривень. В Чернігівській області нею вже скористалося четверо людей. Друга ж програма від Українського ветеранського фонду при Міністерстві ветеранів.
Вони дають тільки для ветеранів. Там до 3 мільйонів гривень можна залучити коштів для власного бізнесу. Це вже більш таки вагома сума, на яку можуть розраховувати ветерани.
Подібне навчання організатори планують зробити періодичним. Набиратимуть групи щонайменше один раз на 3 місяці. Бойові дії на території нашої країни тривають, і все більше українців здобувають воєнний досвід. А тому кількість ветеранів, які потребуватимуть підтримки, лише збільшуватиметься.